Продам ось такий інвертор 2,5 кВт. Це номінальна напруга, мощність. 5 кВт це пікова нагрузка. 2500 Вт. Чиста синусоїда. Чиста синусоїда. Виробник Fchao. Fchao. Далі будемо дивитись його, як він себе показує візуально. Ось такий інвертор пропоную. Тут іде дві розетки на 220 вольт, розетки на 16 ампер. 16 ампер. Це є дисплей, монітор. Тут показує, яка нагрузка, скільки вольт і тому подібне. Це інвертор з 12 на 220 вольт. Далі включатель. Далі це є роз'єм, до його під'єднується ось дана проводка. Провода сюди защолкуються і монітор дополнительный дисплей. Далі в комплекті йдуть провода, які під'єднуються з обратної сторони. Плюсова і мінусова клема. Ну, провода. Далі ось так він виглядає ззовні, збоку так. Збоку і з обратної сторони. З обратної сторони ось так. Тут клеми, тут де під'єднуються провода. Такі потужні, масивні. Плюс і мінус. Так же само. Ось так виглядає. Далі вентилятор, кулер. Це для охолодження мікросхеми плати. Він іде. Мінус і плюс. 12 вольт. Видає 220. Під'єднується 12 вольт. Це постоянка і виходить перемінний ток. Напруга. Ось так виглядає він з обратної сторони, даний інвертор.
Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, є в наявності даний інвертор. Ціну напишу нижче в кінці відео. Далі ще забувся показати розміри, які його йдуть. Розмір це відсюди по сюди. 33 сантиметри. 33 і ширину 23. 23. І висота 10 сантиметрів. Але якщо взяти разом з цими клемами, то ще буде довше. Ось так. 37 сантиметрів. Якщо взяти отак. Далі покажу з обратної сторони. Він такий важкий іде. З обратної сторони, якщо орієнтуватись по кріпленню, то йде 27 сантиметрів. Якщо по кріпленню, майже 27. Ось такий. Далі монітор, ну, дополнительний дисплей. 13,5 сантиметрів на 9,5. Ось такі розміри його. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, є в наявності. Номера телефонів напишу нижче в оголошенні. В кінці відео напишу.